Так, що впало перше замовлення з бази до Укрнафти. Берем. Дякую. Все, дякую, до побачення, гарного дня. Так, цей заказик завершили. Будемо зараз ловити щось наступне. О, є, Львів круасани. ЖК Америка. Берем.
Алло.
Алло, добрий день, це кур'єр, я на місці.
Так, одну хвилину, вже спускаюся.
Добре, дякую. Так, зараз віддамо заказик клієнту. Будемо ловити щось наступне. Добрий день. Так, ловимо щось наступне. Це вже закрили. Опа. Угу. Так, що нам видадуть замовлення чи ні? Добрий день.
Добрий день. Будь ласка, гарного дня.
Дякую, взаємно, до побачення. Добре. Так, впало нове замовлення, але воно трохи таке собі. Не по дорозі мені. Скіпаємо його. Чекаємо нові замовлення. Поки нема замовлень, покажу, на якому велосипеді я сьогодні їжджу. Колесо в нього 500 Вт, батарея в нього 40 Ампер годин, є ось такий екранчик, поворотнички є.
Фара також є, дві. І задній стоп. Ну і як без. І все, такий апарат. Так, впало нове замовлення. Зараз глянемо, що там. Бам. Бам. Ну, таке замовлення. Добрий день.
Зараз.
Будь ласка. Дякую, гарного дня, до побачення. І таке буває. Добрий день. Дякую. Гарного дня, до побачення.
В підсумок, за один день роботи, працюючи кур'єром Bolt Food, вдалося заробити 936 гривень.